Сьогодні надзвичайно важливий візит був президент Австрії побував в містах, які були під тимчасовою окупацією. Це буде додатковою інформацією австрійському народу і австрійському уряду про те, що дійсно відбувається в Україні. Вафалімкалендарсінтвей генератор і розвистерайше готика зі шпитали. Хочу подякувати вам, хочу подякувати представникам уряду, хочу подякувати австрійському червоному хресту. Тому що це один з найбільших партнерів за останні 10-15 років в Україні для Червоного Хреста. За останній рік ми надали разом з австрійським червоним хрестом допомоги на близько 10 мільйонів євро. We have a good cooperation with our Ukrainian friends since 2014. Really proud to have a partner like the Ukrainian Red Cross and be uh, sure that we will support the Ukrainian Red Cross by the support of the Austrian people and the Austrian government. ist Sie wissen ja, dass wir das seit 2014 auch im Osten gemacht haben. Und, äh, das ist wirklich eine enorm wichtige Hilfsleistung für Bedürftige, die sonst eigentlich keiner Möglichkeit für medizinische Betreuung haben Більше 200 тисяч громадян отримали допомогу по лінії Червоного Христа завдяки партнерам. що далі